Ідеальний час для будівництва сонячної станції – лютий будь-якого року. Клієнти в бізнесі запитують: інвестую кошти в сонячну електростанцію. Скажи мені, будь ласка, коли така сонячна електростанція з точки зору фінансів є найбільш релевантною з точки зору окупності? вісімдесят відсотків всіх задумок про те, що буде збудована сонячна станція, приймається приблизно в лютому-березні, тому що є проста, ну така погодня логіка. Напередодні сезону проєктуємо сонячну електростанцію і починаючи з найбільш пікових сезонів, починаючи там з весна, літо і осінь, ми отримуємо основний енергетичний результат. Сонце абсолютно повністю покриває ваші витрати на плату електричної енергії. Зараз, будуючи сонячну станцію торгова марка Радеми, в момент, коли співпали дві умови: гарні ціни на сонячні панелі, можливість реалізувати напередодні такого сонячного сезону, можливість отримати зрозуміле фінансування за програмою п'ять сім дев'ять. Кому потрібно порахувати сонячну електростанцію, звертайтеся, сонячні системи, надійний ваш партнер в будівництві вашої продуктивної сонячної електростанції.